У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. Я Христина, і я є найстарша, читай святе письмо, щоб полюбити Бога. Я, Єва, буду твоїм другом, ходи молитись з нами до Ісуса кожен день. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Я, Енріке, папір і ручку маю. Церква навчає нас, як до неба йти. Я, Йосиф, я люблю читати, а вивчаючи нове, наша віра росте, росте.
У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені. У цей час, мій час з тобою, Христе, що багато всього ти світло дай мені.
Мій час з Ісусом.
Небо.
Джозеф, подивись, зоопарк відкрився.
Так, повсюди висять білборди.
У них є багато тварин. Гадаю, там є гігантські бегемоти і небезпечні змії.
Зоопарк відкрито. Діти, батьки, дідусі та бабусі. Приходьте до нового зоопарку, де на вас чекають найдивовижніші створіння. Не зволікайте, вже саме час.
Ого, це буде неймовірно.
Знаєш, я хотів піти до зоопарку ще коли я був малим. І зараз нарешті я можу піти. Я спитаю моїх батьків. Мамо, мамо!
Що таке, любий?
Ми можемо піти в зоопарк? Можемо?
Ти маєш на увазі той новенький зоопарк? Що ж, подумаємо пізніше.
Подумаємо пізніше, недостатньо. Ми можемо піти?
Що ж, не знаю. Можливо, якось на вихідних?
Якось на вихідних?
Ну ж бо, не будь нетерплячим.
Але я хочу піти зараз.
Поговори з батьком, послухай, що він скаже.
Тату, тату.
Що таке, друже?
Ти знав, що у місті відкрився новий зоопарк? Там є багато тварин.
Я знаю, я бачив рекламу.
То ми можемо піти?
Я подумаю.
Що це означає? Я справді дуже хочу піти. То ми підемо?
Ну ж бо, я ремонтую полицю, давай поговоримо про це пізніше.
Ні, коли я зможу дізнатися?
Поговори з мамою.
Знову? Ось так мене в цьому домі взагалі ніхто не слухає.
Енріке, заспокойся.
Але я хочу піти в зоопарк, а ніхто мене не слухає.
Добре, я знаю, що ти завжди хотів сходити в зоопарк.
Так, відколи був маленьким хлопчиком, це єдине, чого я бажаю в житті.
Добре, але знай, що в зоопарк це нагорода, і ти маєш її заслужити.
Ну от, я знаю, що ти хочеш сказати, і мені це не подобається.
Справді, але так це працює. Ми підемо, якщо ти складеш іспит.
Я так і знав.
Ти розумієш, що похід в зоопарк – це нагорода?
Так, я розумію, згоден.
Якщо ти будеш старанно вчитися і складеш іспит, ми всі підемо.
І ми там пообідаємо?
Звичайно.
Гамбургери і картоплю фрі? І чи можу я запросити Джозефа?
Звичайно, Джозеф може піти з нами.
Добре, це буде класно.
Привіт, діти!
Вітаєм, отче Луїс. Знаєте що? Дідусь Фернандо помер вчора. Фернандо мій однокласник.
Я знаю, Христино, я дуже добре знав дідуся Фернандо, бо він дякував на службі. Я жертвую службу за упокій його душі.
Але навіщо нам молитися за душу того, хто вже помер?
Отже, дивись, людина має тіло і душу, правильно? Коли ми помираємо, наше тіло гине і є захороненим, але душа живе вічно.
Отже, де душа дідуся Фернандо?
Наше вічне життя починається після смерті і залежить від того, як ми прожили наше життя на землі.
Але чи ми не помираємо на небі?
Ні, ми помираємо тільки один раз, потім ми житимемо вічно. Що ж, наше життя як сходи до раю, де нас чекає Ісус. Ми попадемо до раю, якщо будемо слідувати вченням Ісуса і церкви, і помремо у стані Божої ласки.
І що у стані Божої ласки означає?
Це означає у дружбі з Богом, що означає з душею безсмертного гріха.
Ага, добре, я думаю, я зрозумів.
Друзі, друзі, гарні новини!
Що сталося?
Ви знали, що у місті є новий зоопарк?
Так, ми бачили оголошення.
Що ж, якщо я складу іспити, мої батьки мене візьмуть туди.
О, це чудово.
Так, а знаєш, що ще краще?
Що?
Те, що ти можеш піти з нами.
Справді?
Так, ми побачимо дивовижних тварин і поїмо гамбургерів з картоплею фрі.
І попкорн?
Звичайно.
Це чудово, Енріке, знаєш, небо так виглядає.
То небо це зоопарк?
Ха-ха-ха, навіть краще, ніж зоопарк.
Це неможливо.
Небо – це неуявна нагорода, що Бог приготував для тих, хто його любить.
А, отже, небо це нагорода? Що ж, я не можу уявити нічого кращого за зоопарк.
Отче Луїс, розкажіть нам про небо.
Так, я хочу знати, як воно виглядає.
Зачекайте хвилинку. Не так швидко, друзі. Ніхто ще не повертався назад з неба, аби розказати, як воно виглядає. То як ми можемо знати?
Ну, ти правий.
Ну, бачиш, ми не можемо знати. Це як дитина, яка ще не була народжена. Протягом перших 9 місяців дитина знаходиться всередині матері, і для ненародженої дитини все темно.
Звичайно, дитина думає, що світ темний, бо це все, що дитина може побачити.
Саме так, дитина не може уявити, як виглядає світ. І коли дитина народжується, вона бачить справжній світ з небом, деревами і усю красу. Дитина ніколи не могла б уявити це все, бо вона ніколи не бачила цього.
Тепер я розумію. Ми ніколи не зможемо дізнатися, як небо виглядає насправді.
Святий Павло у своєму першому листі до Коринтян.
Те, чого око не бачило й вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, хто його любить.
Вау! Ну, я гадаю, на небі повно гарних квітів.
Квітів? Можливо. Я уявляю небо як величезний зоопарк, де є багато рідкісних тварин і де вони продають попкорн і содову.
Хе-хе-хе, буде набагато краще, ніж це.
Так, я все ще думаю. Якщо ніхто ще не повернувся назад з неба, щоб розказати, як воно виглядає, то як ми можемо бути впевнені, що воно існує, якщо ми його ніколи не бачили?
Бо сам Ісус розповідав про небо.
Справді? Ісус розповідав про небо?
Так, хочете послухати? Добре. Ми можемо подорожувати у часи Ісуса нашою уявою.
Ви вдома можете приєднатися. Вам треба лише заплющити очі і.
Заплющи очі і дай руку мені, ми полетимо з тобою у далекі краї, дізнаємось про Ісуса, наш шлях і життя, а добра новина просвітлює серця.
Біблійні історії.
Це було чудово! Ми в часі Ісуса.
Так, і ми сидимо на мурі, звідси ми точно добре побачимо Ісуса.
Твоя правда. Поглянь, Ісус там зі своїми учнями, і бачимо, що йде дуже багатий юнак.
Учителю благий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?
Чому називаєш мене благим? Ніхто не є благий, крім самого Бога. Як хочеш увійти у життя, додержуй заповідей.
Яких?
Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, поважай батька твого та матір твою, і люби ближнього твого, як себе самого.
Все це я зберіг ізмалку. Чого мені ще бракує?
Якщо хочеш бути досконалим, піди, продай, що маєш, і дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною.
Зачекайте хвилинку, чи він сказав скарб на небі? Чи можемо мати скарб на небі?
Так, можемо.
Ви хочете сказати, що ми можемо отримати скарб на небі, коли помремо?
Саме так, розумієш, коли ми робимо щось добре для Бога або ближніх з любові Божої, це має велику цінність і є скарбом, що його зберігає Ісус на небі.
Наприклад, коли я слухаюсь батьків і виконую домашнє завдання, я поповнюю свій скарб на небі. Так?
Саме так.
То ви кажете, що коли я роблю те, що повинен, навіть якщо це важко, це має велику цінність в очах Бога?
Так, всі дрібниці, які робляться з любов'ю, є великим скарбом. Кожного разу, коли ми робимо щось добре з любові до Бога, Ісус кладе монету в нашу скарбницю.
Ого, а я й не знав.
І коли ми помремо і потрапимо на небо, чи побачимо ми свій скарб?
Звичайно.
А Ісус сказав багатому юнакові, що він залишив усе своє багатство і пішов за ним?
Саме так. Але багатий юнак не хотів віддати всього, що мав, і пішов засмучений. Погляньте.
Це так сумно. Він вирішив зберегти своє багатство, а не пішов за Ісусом.
Так це так. Хто знає, чи став би він одним з апостолів.
Ось ми покинули все і пішли за тобою. Що будемо за те мати?
Істинно кажу вам, ви, що пішли за мною, як новий світ настане, коли Син чоловічий сяде на престолі своєї слави, сидітимете й ви на 12 престолах, щоб судити 12 поколінь Ізраїля.
Ісус говорить про небо та останній суд. А ви слухайте далі.
І кожен, хто задля імени мого покине дім, братів, сестер, матір, жінку, дітей, поля, в 100 раз більше одержить, і життя вічне матиме у спадщину.
Життя вічне? Ого, це правда. Ісус говорив про небо.
Так говорив. Вічне життя – це життя, яке ми матимемо після смерті. Ісус говорив про небо дуже природньо, сприймаючи це як належне, що наше життя продовжується після смерті.
Отже, смерть – це лише зміна життя?
Саме так. Насправді, ранні християни називали смерть днем народження, бо ми народжуємося для життя вічного.
Ого, але знаєте, що найцікавіше? Найкраще мати скарб на небі.
Сам Ісус говорив про цей скарб. Хочете послухати?
Не збирайте собі скарбів на землі, де міль та хробатство нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ані хробатство не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають.
Ось так. Я хочу мати скарб на небі.
Дуже добре, Енріке. Що ж, ми можемо повернутися до парку.
Тепер я переконаний, що небо існує, бо так сказав Ісус.
Чому б нам не поїхати до монастиря сестри Люсії, щоб вона навчила нас молитви до Ісуса, щоб Він взяв нас на небо?
Це чудова ідея.
Ходімо.
Вірю, Ісусе, що ти є у кивоті близько до мене у кожній церкві Твоїй святій. Дякую, Ісусе, що ти живеш із нами поруч і завжди є присутній посеред нас, серед нас.
Ми молимося Господу нашому в кивоті. Привіт, діти! Ми в каплиці в монастирі сестри Люсії. І вона навчить нас молитви, щоб попросити Ісуса забрати нас на небо.
Гаразд, Крістін, можемо почати з хресного знамення святою водою. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Сестро Люсія.
Так, Енріке?
Це дуже важка молитва. Чи є в ній важкі слова?
Ха-ха-ха. Ні, насправді ми промовляємо щодня в молитві Ангел Господній.
Це кінець молитви Ангел Господній?
Саме так. Ісус відчинив нам двері неба своїми страстями, смертю і воскресінням. Для цього Він прийшов у світ і став людиною.
І з цією молитвою чи просимо ми Ісуса взяти нас на небо?
Так, ми просимо Його дати нам свою ласку, щоб ми могли потрапити на небо. Ласка – це життя Ісуса в нашій душі. Це Ісус, що живе в нас.
Перейдемо на передню лаву в каплиці, щоб бути ближче до кивоту. Перед молитвою робимо хресне знамення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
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 А тепер, склавши долоні разом, скажемо: Вилий, благаємо Тебе, Господи, ласку Твою в серця наші, щоб ми, яким ангельською вісткою було об'явлене воплочення Христа, Сина Твого, через Його страсті і хрест були приведені до слави Його Воскресіння, через того самого Христа Господа нашого. Амінь.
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 Це дуже гарна молитва.
І дуже легка молитва. Мені подобається, що вона легка.
Ісусе, я прошу тебе, щоб ти жив у моїй душі через свою ласку і за руку мене на небо візьми, на віки вічні. Амінь.
Наша матінка церква показує всім нам дорогу до неба, бо це ціль для нас. Усі традиції в церкві нашій святі є скарбом великим, як і мати, наша мати, церква дає нам.
Наша католицька віра.
Слава Ісусу Христу, отче Луїс!
Слава навіки, діти!
Ми дещо придумали.
Справді?
Так, ми вирішили, що всі хочемо потрапити на небо, але не знаємо, як це зробити.
Бачиш, Ісус показав нам шлях і заснував церкву, щоб допомогти нам потрапити на небо. Ми повинні бути добрими католиками, що означає перебувати в Божій ласці і любити Ісуса та інших. Цьому вчить Ісус і церква, і так ми потрапимо на небо. Ісус сам показав нам шлях.
Справді? Чи сказав нам Ісус, як потрапити на небо?
Так, сказав. Бачите, Ісус сказав своїм учням:
Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і всі ангели з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави. І зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відділяє овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч нього: Прийдіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготовлене для вас від створення світу. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягли, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться праведні до нього: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, спрагненим і напоїли? Коли ми бачили Тебе чужинцем і прийняли, або нагим і одягнули? Коли ми бачили Тебе недужим чи у тюрмі і прийшли до Тебе? А цар, відповідаючи їм, скаже: Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Це означає, що добрі справи, які ми робимо для інших, мають велику цінність, бо ми немов би робимо це самому Ісусові, і вони допомагають нам потрапити на небо.
А, це наче кидати монети до нашої скарбниці на небі?
Саме так, ми повинні завжди чинити добро, починаючи з любові і послушності до батьків, які, як і Бог, дуже люблять нас.
Гаразд, я буду ходити з мамою допомагати в їдальні для бідних щосуботи. Мамо, а ти будеш допомагати супом в їдальні?
Так, я повернуся в обідню перерву.
Я піду з тобою.
Справді, ти підеш зі мною?
Так, я хочу допомагати іншим, бо так сказав Ісус. Все, що ви зробили одному з моїх братів найменших, ви мені зробили.
Я буду молитися щоранку в шкільній каплиці перед тим, як іти до класу.
Це дуже добре, Єво. Ісус любить, щоб ми приходили до Нього в кивоті.
Ісусе, я прийшла подякувати тобі за цей новий день і віддаю тобі свою працю в школі. Я намагатимусь бути уважною на уроках і бути хорошою однокласницею. Амінь.
О, Господи, я не знаю, що мені робити, нічого не можу придумати.
Ну, ти можеш пожертвувати своє домашнє завдання.
Гаразд, думаю, я зможу це зробити. Ісусе, я жертвую тобі це домашнє завдання. Я не хочу цього робити. Я не люблю робити домашнє завдання, але, як кажуть мої батьки, це найкращий спосіб покращити мої оцінки. І тому що ти і мої батьки любите мене і бажаєте мені добра, я буду слухатися тебе і моїх батьків. Що ж, пробую зосередитися. Подивимося, чи вийде.
Дуже добре, Енріке. Ісус буде дуже задоволений тобою.
Я допоможу Андреасу з домашнім завданням з математики.
Що ж, це дуже добре.
Андреас дуже погано знає математику, бо він її не розуміє.
Так, іноді він не приходить гратися з нами, бо робить уроки і все забирає у нього багато часу.
Я допоможу тобі з домашнім завданням з математики.
Справді? Але хіба ти не грався з Енріке?
Так, але я думаю, що тобі я потрібен більше.
Дякую. Ти хороший друг.
Дуже добре, Джозеф. Чудово. Це правильно.
Але щось одне я не розумію. Іноді я чую, що чим більше ти нещасливий на землі, тим щасливішим будеш на небі.
Незалежно від того, щасливі ми на землі чи ні, це не те, що насправді є важливо. Важливо те, як ми відповідаємо на Божу любов до нас. Наприклад, чи любимо ми інших як самих себе, як вчив Ісус. Бог дає нам те, що нам потрібно, щоб потрапити на небо, бо Він любить нас і хоче, щоб ми були там з Ним навіки.
Отже, Ісус хоче, щоб ми були щасливі, чи не так?
Звичайно, хоче. Бог створив нас для того, щоб ми були щасливі в цьому житті, а потім на небі. Ось що сказав Ісус своїм учням, коли вони поверталися після проповідування і здійснення чуд в Його ім'я. Вони ж дуже раділи, бо Ісус дав їм силу зцілювати недужих.
Господи, навіть біси коряться нам ради Твого імені.
Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось, я даю вам владу наступати на зміїв та скорпіонів і на всю ворожу силу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам підкоряються, але радійте, що ваші імена записані на небі.
Агов, зачекайте, зачекайте. Ви маєте на увазі, що наші імена записані на небі?
Саме так. Отже, ми завжди повинні бути щасливі.
Ого, можу собі це уявити. Це чудово.
Так, це так. І це має зробити нас дуже щасливими.
Але наскільки щасливим я буду на небі? Чи я буду щасливішим за Енріке?
Бачиш, ми всі будемо щасливі настільки, наскільки зможемо. Наведу тобі приклад. Кожен з нас подібний до склянки. Дехто з нас має маленьку склянку, хтось має середню склянку, а дехто має велику склянку. Але всі склянки будуть повні повінця. Це означає, що ми не зможемо вмістити в них більше щастя.
Гаразд, я зрозумів. Але в мене є одне питання. На небі ми будемо як ангели? Чи буде в нас тіло?
Так, ми зможемо літати.
Бог створив нас людьми і любить нас такими, якими ми є. Отже, нагорода, яку Він пропонує нам, це насолоджуватися життям, як люди з тілом і душею. На небі душа наша буде насолоджуватися блаженним спогляданням Бога. Тобто ми побачимо Бога віч на віч. Потім, після воскресіння тіла, ми будемо в досконалому щасті з Богом, тілом і душею. Але це буде інше тіло, славне тіло, яке вже не буде обмежене ні простором, ні часом, як у воскреслого Ісуса, що може з'являтись і зникати будь-де.
Ого, мені це подобається.
Святий Павло говорить про це у своєму листі до Коринтян.
Засурмить, бо і мертві нетлінними воскреснуть, і ми перемінимось. Мусить бо це тління зодягнутися в нетління, І це смертне зодягнутись у безсмертя.
Гаразд, але я все одно думаю, що було б чудово побачити, як виглядає небо зараз.
Були деякі святі, яким Бог дарував ласку, що вони могли бачити, як виглядає небо. Прикладом є святий Павло.
Гадаю бо, що страждання нинішнього часу не гідні майбутньої слави, яка має нам з'явитись.
Ісус також показав небо святій Терезі від дитятка Ісуса, і вона написала: «Я бачила Ісуса в його повній святій людській подобі. Він з'явився мені в незрівнянній красі та величі».
Так, це чудово.
В кінці цієї програми хвилинку пригадаємо, що ви вчили сьогодні про життя нове. У католицькій церкві, Ісусе, ти даєш нам слово своє, і з Марією разом ідемо, поки зустрінемо тебе.
Давайте повторимо те, що ми вивчили.
Привіт, друзі! Ми підходимо до кінця програми, і отець Луїс допоможе нам підбити підсумки, про що ми дізналися.
Гаразд, Христино, хто почне?
Я почну сьогодні. Ми дізналися, що небеса чекають на тих, хто вірує в Ісуса Христа і вмирає у стані освячуючої ласки.
А що означає померти у стані освячуючої ласки?
Я це знаю. Це означає померти в дружбі з Богом, тобто без смертних гріхів.
Саме так.
Ми також дізналися, що добрі справи, які ми робимо з любові до Бога, мають велику цінність в очах Божих. Ісус навчав нас, що добрі діла здобувають нам скарб на небі.
Це правда, коли ми помремо, то побачимо свій скарб. І хто мені скаже, що є третім, чого ви навчилися?
Ми вивчили, що церква показує нам шлях до неба, що означає бути в Божій ласці і в любові до Бога та ближніх, бо що ми робимо для інших, те ми робимо для Ісуса.
Так, саме так. Ісус дав нам церкву, щоб допомогти нам потрапити на небо. Я бачу, ви все засвоїли.
Гаразд, діти, настав час прощатися. До зустрічі в наступній програмі. Бувайте!
Дякую тобі, мій дорогий Ісусе, за багато ласк, що отримую. Кожен день я хочу принести тобі радість у своїх думках, в усьому, що роблю. Ти теж був дитиною, так як я. І коли я зростаю, ти зі мною кожен день.
Даю тобі розум, серце й душу мою. Дай мені, мій Боже, руку свою.